Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогоднішнє моє відео буде про наші покупки, наші запаси, що привіз чоловік із села. Поділюся з вами також подаруночками, які приготувала я до Миколайчика. Тому залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, підтримайте мене своїм лайком, коментарем. Ну і буду розпочинати ділитися з вами нашими придбаннями та продуктовими запасами. Чоловік у мене вже повернувся із села, діти ось так виглядають його у віконце, стукають тату. Це в нас така традиція є, підвіконня я не можу зайняти ніякими квітами, тому все стоїть на холодильнику, бо завжди там діти. Розпочинаю показувати вам те, що чоловік привіз із села. Це дуже багато капусти свіжої, частину я буду заморожувати на голубці, частину буду тушкувати, також привіз цибулю, ось таку квашену капусту, велику банку, моркву, також привіз картоплю та буряк, але я його не відзняла, розібрала так. І також привіз ще молока, завжди в нас його йде багато, навіть якщо лишається кефіром, то пізніше я з нього випікаю. Також забрав із села нашу рибну тушонку, так звану. Колись я показувала вам, що ми купили товстолобика 20 кілограмів. 10 кілограмів було для свекрухи, а 10 для нас. І ось свекруха зробила в автоклаві вже цю рибку. У нас автоклава немає, тому це робить особисто вона, і потім ми забираємо. Далі чоловік ще привіз із села свіжину. На цих вихідних він зарізав свиню у свекрухи, також у своєї сестри, і, як завжди, по стандарту нам виділяють частину свинини. Тому сьогодні в мене будуть і заготовки, і поновлення якихось продуктових запасів. Таким чином ми економимо кошти. Звісно, без допомоги села ми би не змогли прожити на 5 тисяч гривень на місяць, тому ось такі запаси у нас завжди поновлюються. Буває декілька разів свекруха коле свиню і нам вділяє таку частину. Я безмежно вдячна за таку допомогу продуктову нашій сім'ї, бо все-таки сім'я в нас не маленька і частенько ми змушені купувати усе. Як ви бачили раніше, ми купили цілу свиню, але так як ми зараз економимо, то і ці запаси в нас закінчуються, треба щось купувати знову і знову. Тут ось чоловік привіз із села, тому зараз ми свинину купувати не будемо, можливо, десь за тижнів 2-3. Тому економія для нашої сім'ї колосальна.
Хоч і вимикають у нас світло частенько, але все-таки ми заморожуємо багато продуктів. Морозильна камера у мене наморожена і там нічого не пропадає. Я вам вже раніше говорила про це, тому я роблю і заготовочки в морозильну камеру, і поновлюю якісь продукти, все зберігаю там. У нас є велика морозильна камера і ще плюс маленька є в холодильнику, тому все ідеально поміщається. Сьогодні покажу вам, що готувала із цієї свинини, бо робила деякі заготовки в морозильну камеру, без них я просто не можу. Чоловік щодня ходить на роботу і треба робити якісь йому обіди з собою, тому заготовочки дуже мені в цьому допомагають. Плюс до всього, коли я ходжу на навчання, то можуть приготувати і без мене щось. Діти не стоять у плити, так само мама моя, коли приходить глядіти дітей, то нічого такого не готує, можна зварити звичайні макарони і приготувати якісь заготовочки із морозильної камери. Цього разу свинину ми розділяли на декілька таких потрібних нам речей, залишали ось таку філеєчку із салом. Планую додавати його я у плов наш, або щось таке, можливо, картоплю буду тушкувати. Сало лишаю його, звичайно, так. У нас сало свіже їдять навіть маленькі діти. Все-таки домашня свинина, це набагато краще, ніж купована, тому я даю із, не пам'ятаю навіть з якого віку, у нас маленькі хлопці наші дуже полюбляють сало. І тому, знаючи, чим кормиться та свиня, я сало їм даю в сирому вигляді і прекрасно вони його їдять. Частину м'яса ми перекрутили на фарш, додали сюди дуже мало сала. Зазвичай я сала додаю набагато більше, але цього разу вирішила зробити ось так, бо запланувала купити ще курячий фарш і змішати його зі свининою. Тому заморожую ось такими пакетиками. У мене немає таких зіп-пакетів зараз, тому заморожую в таких. І ось тут лишила ще на пельмені хочу наліпити і зробити чебуреки. Коли в нас вимкнули світло, я встигла зробити відбивні. Робила два види, одні в паніровці, це коли відбите м'яско підсолюю, перчу, обмокаю його в борошно, тоді в яйце і тоді в паніровочні сухарі і заморожую. І ще один такий варіант.
Це м'ясо по-французьки, зараз саме я його знімаю із дощечок, не знімала, як я його готую, бо без світла готувала все при свічках, пізніше відправила в морозильну камеру і воно непогано заморозилось вже на даний час. Фасую все по кульочкам. Василько мамі, як завжди, допомагає, він дуже полюбляє щось таке заморожене і ось почав знімати в мене помідорки із мого м'яса, тому дала йому окремо. М'ясо по-французьки я готую по стандарту, як і завжди. Буває, я такі відбивні роблю із курячого м'яса, цього разу зі свинини. Просто відбиваю, солю, перчу, накладаю зверху майонез або сметану, зверху кладу цибульку напівкільцями, можу додати ще шампіньйони, посипала твердим сиром натертим та зверху відправила заморожені помідори. У мене вони вже давненько заморожені в морозильній камері лежали. Поклала їх зверху, зазвичай я їх кладу під сир, а цього разу, так як помідори були заморожені, то вирішила їх покласти зверху. Цих запасів нам не дуже надовго вистачає, бо готую я щодня щось. Коли в мене йдуть онлайн-уроки, зазвичай я стараюсь зранку приготувати щось швиденько, тому це може бути макарони із такими відбивними, або картопля, пюре, будь-яка каша, або там, можливо, дируни я буває ще готую, але з дирунами це все-таки дуже довго. Звісно, такі заготовочки не дуже йдуть економні, але так як м'ясо у мене, можна сказати, безкоштовне, то для мене це саме те, тому готую завжди якісь такі заготовочки. До речі, під минулим відео було дуже багато коментарів, дехто його взагалі не дивився, написав, що 5 тисяч гривень – це дуже багато, дехто написав, що це мало. В кожного, знаєте, свої стандарти життя, хтось звик до одного, хтось до іншого. Я нікого не агітую для того, щоб економити. Якщо у вас є змога і ви можете не економити, то, звісно, не робіть цього. А ось я, так як ми мріємо про свій будинок, вирішила для себе включити економію і все-таки займатися будівництвом, бо можна чекати дуже довго вдалого моменту, поки є у нас така можливість, ми можемо зекономити, можемо потратити ті кошти, які заробляємо з чоловіком разом на будівництво більше, тому ми це і робимо.
Про свою роботу я вам розповім у наступних відео. Це буде десь після Нового року, бо проект ще йде у розробці і поки ми всі працюємо над його відкриттям. Відправились ми з чоловіком по продукти. Показую вам, як справляється наше місто із відключенням світла. Кожен магазин має свій генератор. Всі магазини працюють, аптеки працюють і можна все купити. І у нас відбулася велика така закупка продуктова. Так, поновили ми олію рафіновану. Завжди беру ось таку. Тут в дійсності її більше, ніж в інших таких пляшках. Взагалі, раніше брала Почаївську рудню, але там вже давним-давно немає 5 літрів. Там, здається, щось близько 4, тому беру ось таку зараз. Так, далі взяла сосиски польські ось такі, варену ковбаску. Я, до речі, і сосиски, і ковбасу дуже часто заморожую, потім порційно дістаю. Наприклад, цю паличку можна на 3 частини поділити і просто діставати, скільки потрібно. Так, далі взяла курячі крильця. Тут 3 кілограма. Окорочка взяла. Тут також десь близько 3 кілограмів, 8 штучок брала. Так, хлібчик взяла цього разу ось такий, це на ринку. Далі <clears throat> тут у нас тюлечка, буду робити сьогодні шубу. Тому взяла тюльки, ну так, щоб було поїсти, і на шубу вистачило. Так, тут у мене курячий фарш взяла додати до свинячого. Так, взяла ось таку згущенку. Планую пекти щось, або навіть так щось перемістити. Тут у нас шпроти на вагу. Досить непогано виходить, бюджетніше, ніж купувати в жестяній банці. Далі вершковий сирок. Взяла ось таких 3 штучки, здається, по 6,90 вони були. Гущенка по 55. Це в полускуні брала оці товари. Так, далі взяла голландського сиру трішки, сметану 20%. Знову взяла ось такий майонез. Так, взяла також шампіньйони.
І взяли 60 яєць. Сьогодні в нас дощ, то все-таки. І ще ми взяли 10 кілограмів цукру. Зараз цукор дуже дорогий, де по 35 гривень, де по 38. Взагалі взяли сьогодні по 33, мішечок 10-кілограмовий. Думаю, на трохи вистачить. Так, і ще взяла собі штани. Хотіла такі спортивні. Брала темно-сірого кольору, знизу з манжетиком, утеплені всередині. Сподіваюсь, я в них поміщусь. Якщо не поміщусь, будуть вони чоловіку. Але все-таки штани потрібні мені. Тому пізніше покажу, як вони на мені сидять. Попросила мене, щоб дочка познімала, не ставити штатива, бо все-таки діти бігають. У штани я помістилася, все непогано, хотіла трішки вільні, але вийшли так облягаючи. В мене порвалися двоє штанів, тому будуть ось такі на заміну. Готувала я ось такий салатик, тут капуста, кукурузка та варена ковбаска. Заправила це все майонезом, підсолила, поперчила, і за неділю в нас він повністю пішов. Дуже смачний салатик, можна, до речі, робити із горошком. Ну, а тепер хочу поділитися з вами тим, чим я наповняла наші новорічні подарунки. Вже підготувала до Миколая. У дітей будуть звичайні подаруночки на свято. Пізніше буду ще показувати вам покупки на Новий рік, бо на Новий рік у них будуть трішки інші подарунки, а ось на Миколая буде тільки солодке, бо все-таки фінансово це зараз дорого, а хочеться наповнити подарунки теплом, чимось солодким, чимось таким, знаєте, приємним. Тому скупилася я сама окремо, брала деякі солодощі у європейському магазині, дещо брала на ринку, дещо в Полоскуні. Тому в мене така збірка взагалі різних солодощів. Тут показую, які солодощі взяла у європейському магазині. Цей шоколад дуже класний, дуже смачний. Здається, ця сіточка коштувала 80 гривень. Не так уже й бюджетно, але шоколад дійсно смачний. Ще поклала до пакуночків по шоколадці Рошен молочного пористу. У мене діти такі люблять, тому використала саме такі шоколадки. Ось зараз показую вам жуйки, вони зжовуються, вже ми одну пачку роздали дітям. І одненька лишилась у нас на подарунки. Вклала снікерси, також такі желейні цукерки, упаковочки, вони ніби таблеточками. Також поклала по бисквітику, в мене діти також полюбляють його. Він такий запакований окремо. І брала 4 види цукерок, ділила більш-менш порівну, щоб ніхто був не ображений. Знаю, що Вовчик у мене ще не так по цукерках, але все-таки кладу я 4 подарунка, бо деякі цукерки я йому вже даю. Не знаю, як ви відноситесь до цього, але я вважаю, що діти, поки мають молочні зубки, то їм треба давати шоколад, їм треба давати цукерки, бо пізніше вже, коли будуть свої зуби стабільні, то вже тоді треба думати про їхнє здоров'я. Ну, а поки дітям можна давати все. Брала я цукерки тільки хороші, звісно, видів небагато, але краще взяти трішки, але взяти дійсно смачних хороших цукерок, тому не такий великий вибір у мене був. Хотіла взяти ще зоряне сяйво, але його у продажі не було. Знаю, що воно зараз іде близько 300 гривень за кілограм. Ну, думаю, можливо, куплю я ці цукерки вже на Новий рік дітям і покладу під ялинку, а поки роблю ось такі подаруночки. Напишіть мені, що будете дарувати на Миколайчика ви, бо мені також цікаво, що цьогоріч будуть дарувати дітям батьки. Знаю, що зараз війна, зараз багато хто економить, тому все по нашому бюджету. Коли в нас вмикнули світло, вже змогла вам познімати, як дороблюю шубу, бо все-таки без світла було це тяжко робити. Я не хотіла користуватися ліхтариком на телефоні, бо все-таки економимо і не тільки світло, а й заряд на телефоні. У понеділок я встала о 6 ранку, як завжди, ще було темно, нам дали світло, і я вирішила зробити тісто на пельмені і на чебуреки. Воно ось таке еластичне, рецепт у мене є на каналі вже давненько. Це на кип'ятку, звичайне тісто заварне, дуже класно воно підходить і під чебуреки та пельмені.
Фарш, як ви бачили, я залишала на це все, тому тепер приступаю до заготовочок, які в мене будуть також в морозильну камеру, але вирішила трішки зробити ще поїсти, бо все-таки в мене не виходить все повністю заховати в морозилку, а діти частину з'їдають завжди ще до того. Беру я частину тіста, розкачую його та буду за допомогою тарілки вирізати ось такий круг. Буде в мене спочатку чебуреки, які я хочу посмажити, ну а вже пізніше займуся пельменями. До свого фаршу я додала сіль, перець та нарізану цибульку. Дуже мені незручно без мого блендера, але справляюсь якось так, поки нарізаю і цибульку, і часничок, якщо мені потрібно, бо часникодавилка в нас на днях також зламалася. Чебуреки я робила не дуже багато, хотіла так зробити, щоб тільки було поїсти. Якраз діти ночували у бабусі, вони захотіли. Я відпускаю, вона недалеко від нас живе. Раніше на початку війни я дуже боялась за дітей і їх від себе взагалі нікуди не відпускала, то зараз уже в мене діти можуть сходити до бабусі, переночувати і на ранок прийти додому. Показую вам, як виглядають мої чебуреки вже смажені. Тут якраз посмажилось дві штучки. Можна, звісно, до фаршу додавати ще трішки води, тоді вони більш соковиті виходять, але у мене фарш був і на пельмені, я вирішила води туди не додавати. Смажу їх на олії, так щедро поливаю і під кришкою. Таке в мене діти дуже полюбляють, тому іноді їх радую таким. Ну і, звісно, як же ж без мого Василька, він завжди мамі допомагає працювати із тістом. Я йому виділяю певний шматочок, яким він грається, він з нього і ліпить, і качає, і щось намагається вирізати, якщо мама вирізає якимсь стаканчиком. Тому завжди такий помічник з мамою на кухні, ще поки Вова якось не підходить до цього, бо він ще малесенький, а от Василько завжди біля мами крутиться, бо знає, що мама щось робить цікаве, а йому треба допомагати. Тут діти дали Васильку вкусити чебурека, Вова також вирішив поділитися. Дуже такий сонячний у нас хлопчик, дуже також полюбляє за всім слідкувати. Ну, а я приступаю тепер до пельменів своїх, вирізаю кружочки сьогодні стаканом, не захотіла вирізати стопочкою, бо було би це дуже довго. Поки в нас немає світла, поки в мене немає уроків, я вирішила все зробити раз-два.
І відправити в морозилку. Вона тримає у нас температуру, навіть коли немає світла, тому я не боюся за свої заготовочки, все прекрасно заморожується, коли з'являється світло, і навіть коли світла ще немає, у морозильній камері температура тримається сама мінімальна мінус 12 градусів, тому навіть при такій температурі мої пельмені непогано схоплюються і заморожуються. З самого початку я вирізала кружочки, наліплювала свої пельменьки, а пізніше вирішила скручувати в ковбаску, нарізати і формувати пельмені. Що один, що інший спосіб мені подобається, але все-таки до ковбаски я відношуся більш лояльно, більш частіше так ліплю і вареники, і пельмені. Саме головне, щоб було хороше тісто, ну а далі все просто і швиденько ліпиться. Взагалі я полюбляю працювати з тістом, це найулюбленіша моя справа, аби був час і можна було сісти і просто собі заспокоїтися, поліпити. Це так як медитація для мене, тому я частенько щось роблю із тіста. Не знаю, що заспокоює вас, а ось мене такий процес просто затягує, і я можу сидіти навіть півдня і їх ліпити. Цього разу пельмені в мене виходили різних розмірів, хоча не дуже там це принципіально, в мене з'їдаються вони дуже швидко. Я знаю, що вони в мене не затримаються надовго, показую вам, що в мене вийшло. А пізніше, як вони повністю замерзнуть, то я їх сиплю у пакетик і будемо смакувати. Домашні пельмені набагато смачніші, ніж магазинні, тому, я думаю, багато хто їх частенько ліпить. Коли в нас з'являється світло, ми, звісно, вмикаємо нашу ялинку та ось ці саночки. Вони, до речі, дуже економічні. Там дуже мало кіловат вони беруть навіть за цілий день, тому використовуємо їх частіше для освітлення кімнати і не вмикаємо світло. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую за ваші лайки, підписки, за ваші коментарі. Побажаю всім мирного неба та до нових відео.